Ніч Христового Різдва принесла спасіння всьому світу, полилась мелодія жива, благодать нового заповіту. Слава Богу в небі й на землі, мир всім людям і благовоління, світло заясніло у вімлі, що сліпих оновлює прозріння. Полоненим воля і життя, чуєте, Син Божий народився, цар царів, ось це мале дитя, світові у тілі об'явився.
Свято в нас, Різдво Христове, славимо ми Бога знову. Він нас любить, захищає, миром душу наповняє. За його любов без міри, за дари життя і віри. Дуже вдячні ми йому та даруємо хвалу. Прославляємо піснями та втішаємо дарами. День народження сьогодні у Ісуса Він живий.
Ніч Віфлеєм огортала ласкаво, тихо у сонні перини ось ось. Зорі у небі палали яскраво, ніби хотіли промовити щось, що відбулося і навіки так ясно закарбувалося у людських серцях, що проспівало те небо прекрасно, світові змученому у гріхах. Нам народився Син Божий Месія, світло приніс світ стражданий оцей. Ангели хори з небес сповістили звістку найкращу для грішних людей. Люди, ідіть до Христа немовляти, вірте з надії, покаянні слова, має він силу гріхи нам прощати. В серце його запросіть в ніч Різдва.
Зірочка в небі засія, нині зібралася вся моя сім'я, нині в світі торжество, ми святкуємо Різдво, ми святкуємо Різдво. Радісно, радісно привітаю всіх, навіть бешкетників, навіть пустунів, бо сьогодні торжество, ми святкуємо Різдво, ми святкуємо Різдво. Спати не будемо нічку зовсім цю, будем співати всі пісеньку Христу, бо сьогодні торжество, ми святкуємо Різдво, ми святкуємо Різдво.